Усім привіт! Хотів би сказати пару слів про обслуговування бензотехніка, зокрема мотокіс, про обкатку. Так, давайте почнемо з обкатки. Тут же тема заїжджена. Скажу коротко, обкатувати інструмент не потрібно. Це йдеться про фірмовий інструмент таких іменитих брендів, як Stihl, Husqvarna. Тобто в жодній із інструкцій, в жодній із нотатків по ремонту, по обслуговуванню, по використанню даної техніки немає пункту про обкатку. Обкатка, деталі там підігнані настільки, що фактично потрібно просто спочатку не давати максимальної нагрузки перший бачок, а далі працювати в звичному режимі, уваги особо на двигун не звертати. Так, що рекомендую я, чи це фірмова коса, чи це китайська. Просто перший бачок дати більше масла. Там образно не 20 грам на літр, дати хоча б 30 грам. 30 грам на літр це косі чи пилі ніяк не зашкодить. А для притирання деталей буде трішки краще. Ну, це особисто моя думка. І перший бачок не використовувати на максимальну потужність. Не потрібно там залишати бензотехніку, диркати повний бачок, щоб вона на холосту спалила. Я думаю, ця тема вже проїжджена настільки, що більшість людей розуміє, що такого робити не потрібно. А в чиїх інструкціях написана така характеристика, такий пункт, ну, знаєте, що ця інформація неправдива. Та як раніше я працював на одній фірмі, яка займається продажем бензоінструменту. І менеджери, які складали цю інструкцію, телефонували до нас і питали просто, як написати те слово, як зробити то, як писати інструкцію по використанні, по обслуговуванні бензотехніки. Вони писали, що потрібно там використовувати перший бачок на холостих, давати масло по 50 грам на літру. Але самі розумієте, що це просто для того, щоб перестрахуватись. Багато навіть китайських виробників просто з заводу задушують свою пилу чи косу, не надаючи їй максимальну кількість обертів. Для того, щоб коли клієнт починає працювати, він думає, що так і потрібно, спалить перших там 5-6 бачків і розуміє, що коса сили немає, утворюється нагар, витікає масло з вихлопної. Тоді звертається в сервіс, вони регулюють під нормальні оберти, і клієнт вже на змащеній, засмаленій Пилі чи косі починає нормально працювати. Фірмових косах такого немає, там все набагато простіше і правдивіше. Так, про обкатку, думаю, всім все зрозуміло. Кому не ясно, тоді питайтесь. Спробую допомогти. По обслуговуванню. По обслуговуванні бензотехніки я б хотів сказати ті моменти, які ви можете зробити самостійно, не звертаючись в сервісний центр. Тому що догляд за інструментом — це не тільки там робота з ним, і періодично, ну це добре, якщо періодично хтось звертається в сервіс, щоб просто глянути, чи все нормально, чи все справне і чи, можливо, є якісь несправності, а ми того не відчуваємо, працюємо. Коротше, те, що можна зробити самостійно. Я, як правило, свій інструмент стараюсь перевіряти і очищати, так би мовити, готувати до консервації восени. На літо просто перевіряю, заводжу, чи все нормально працює. Якщо проблем немає, тоді працюю ціле літо і знову восени звертаю увагу на деякі вузли, які найбільш здатні до зношування і до пошкодження. Так, це на прикладі 120-го штіля, але дані операції можна проводити з будь-якими бензокосами, та як принцип роботи однаковий, єдине, що конструктивно може відрізнятися. Перше, на що варто звернути увагу, це стан повітряного фільтру. В кожній косі він іншої конструкції. Якщо у вас стоїть ось такий паперовий фільтр, треба звертати увагу, чи він, по-перше, не забитий. Отут, як ви бачите, чисті оці відділення, проміжки. Нема ніякого надлому силікону, оцього ущільнення силіконового, ніяких тріщин немає, немає самого пошкодження паперу. Найкраще про цілісність фільтру розказує об'єм, який знаходиться за ним. Тобто, якщо отут немає ніякого сміття, бруду, немає ніякого масла, фільтр працює нормально, карбюратор, в принципі, так само, так як не закидає на зворотню бензиною. В китайських косах переважно стоять поролонові фільтра, типу такі квадратні поролони або півкруглі, або круглі поролони, які закриваються кришкою. Там як правило, завжди брудно.
Це все впливає на ресурс вашої коси і на роботу, на потужність, відповідно, на зношення інших деталей. Так, далі перевіряєте час від часу цілісність і справність роботи бензинового фільтру. Ось так виглядає фільтр штілівський. В принципі, ця коса в мене, напевно, рік другий. Я з самого початку поставив фільтр, до сих пір його не міняв. Він чистий, проблем з ним ніяких немає. Якщо у вас китайська мотокоса, там бажано або поставити фільтр від фірмової коси один раз і забути про проблеми. Ну, відповідно, якщо ви не залиєте брудної бензини. Або кожен рік, якщо у вас стоїть войлочні або там сіточні фільтра, раз в рік хоча б його міняти. Ще раз повторюсь, зараз особливо в китайських мотокосах з заводу бажано зразу поміняти фільтр. В залежності від того, який він там стоїть. Ну, процентів, напевно, 85 мотокіс, які продаються, фільтра там не придатні взагалі для роботи. Вони не те, що не фільтрують, вони самі розсипаються і з цього войлоку, який вони зроблені, забивають карбюратор. Відповідно, звертання в сервісний центр. Так, наступний етап перевірки — це є свіча запалювання, яка фактично може розказати вам може все про життя і в якому стані, в якому режимі зараз працює ваш інструмент. По кольору свічі можна оприділити, чи все нормально з косою чи з пилою. Ось така свіча. Це, в принципі, нормальний колір. Дивитись потрібно на оці середні електроди, які знаходяться. Вони мають бути або от такі сухі, не білі, не чорні. Можуть бути ще відтінок, тут злегка відтінок помаранчевий, ну, цегловий відтінок. Це нормально. Може бути ще більш насичений відтінок. Це допускається. Просто подивіться на свічу. І в інтернеті можна подивитись картинки, як виглядає свіча і яка проблема з двигуном при даному кольорі, при даному нагарі на свічі.
В принципі, от нагар легенько, навіть цей нагар, який є по колу, він легко, легко його можна щистити просто рукою. Так само один з варіантів перевірки, коли у вас оцей електрод середній, між електродом і металом свічі знаходиться проміжок. Якщо в ньому набитий кокс, набиті продукти нагару, свічу потрібно просто міняти. Але ще раз повторюсь, краще купити, яка би у вас коса не була, чи китайська, чи фірмова. Якщо фірмова, так, там стоять нормальні свічі. Якщо китайська, купіть один раз нормальний фільтр, нормальну свічу, поставте, і ви позбудетесь багатьох проблем своєю косою. Тому що якщо ви купляєте китайську косу, проблеми будуть 100%. Далі. Якщо стоїть праймер, ну, то таке. Один з типів перевірки бензинового фільтра. І загалом, чи карбюратор не є забитий, це праймер. Коли ви зажимаєте, оця резина на праймері не вертається, або вертається дуже-дуже помало, значить, що забитий фільтр або забитий фільтруючий елемент в самому карбюраторі. Це так, трошки відійшов від теми. Далі, слідкуйте за люфтом самої штанги в редукторі. Розумієте, що отут штанга в редукторі має сидіти дуже щільно, ніяких люфтів при прокручуванні не має бути. Так само оцей амортизатор, який знаходиться між редуктором і цією втулкою для зменшення вібрації на двигун і на штангу. Оцей амортизатор має мати певний хід, але він не має літати досить сильно. По штанзі, по валу в мотокосах, в даній мотокосі в штанзі стоїть втулка пластикова, яка розміщена від початку і до кінця. І в ній вже знаходиться вал. Вал змащений, і змазка з цього валу ніде не дівається, так як втулка повністю заповнює простір штанги, і змазці там фактично діватись немає куди. В китайських мотокосах стоять втулки в штанзі отакого плану, їх, як правило, туди заходить вал і там він крутиться. Якщо ви змастите вал, Оцих 2 см, 1,5-2 см втулки, вона фактично тримає весь вал, і змазка, яка є, може просто виходити на зовні втулки. І з часом просто потрібно буде поновлювати цю змазку. Повторюсь, в фірмових косарках такої проблеми немає. Раз берете, змащуєте фірмовою хорошою змазкою, проблем немає. В китайських потрібно час від часу хоча б раз в рік перевіряти, чи на валу є змазка, тому що якщо нема змазки, зразу витягнете вал, будете бачити сині проміжки такого посиніння великої потертості. Це от місця, іменно де оці втулки труться, вал треться в цих втулках. Так що за цим потрібно слідкувати. Так, по нижньому редуктору, по кожуху. Так, тут я вибачаюсь за стан косарки, тільки що косив. Перевіряйте, чи на вашій косарці є оцей ніж, обмежувач жилки. Коротше, мусив почистити, тому що сам не можу дивитись на такий брудний кожух, тим більше вам показувати. Коротше, по ножі слідкуйте за наявністю ножа, слідкуйте за цілісністю цієї гребінки, за цілісністю кожуха, за люфтами на редукторі. По змазці редуктора, якщо у вас стоїть, якщо ви користуєтесь фірмовою брендовою косаркою, зараз навіть фірма Штіль оцього болта для перевірки змазки, для заправлення змазкою, зараз в Штілю немає. Тобто у вас редуктор заправляється нормальною змазкою і він працює доти, доки працює. І повірте мені, працювати він буде не одну десятку років. Ну, десятку я перебільшив, але років 5 може відслужити при правильній експлуатації. Якщо у вас китайська косарка, не вартує пхати туди кожного року, кожних півроку по певну кількість змазки, тому що від цього краще їй не буде. Змазка просто повилізає. Хочете зробити добре редукторові, розберіть, вичистіть стару змазку, тому що, як правило, китайські виробники нормальної змазки в редуктор не дають. Розберіть, змийте стару змазку, заправте фірмовою нормальною змазкою і більше до редуктора не лазьте. Так, по шпулі. Єдине, що ви можете, це перевірити Перевірити, чи під шпулею, під дисками немає ніяких посторонніх предметів. Ось, шнурок намотало. Шпулю потрібно час від часу чистити. Ось залишки шнурка, який потрібно знімати і вичищати. По редуктору, ну ось бачите, це я кошу косаркою 2 роки. Ось такий стан редуктора. Тут я нічого не чистив, просто з моменту того, як я його зібрав. Тут мінялись підшипники, шестерні. Розумієте, що тут фактично редукторі вашому нічого не буде. Якщо він зроблений з фірмових якісних запчастин, якщо ви використовуєте правильну гарнітуру, тут зазори настільки маленькі, що всередину редуктора. Ось в якому стані він зовні, в якому стані він всередині. Я тут ніколи нічого не чищу. Він завжди такий. По шпулі, якщо ви використовуєте, в принципі, одну шпулю, і вона не дешева, потрібно її час від часу чистити від оцього. Тут набивається трава, пісок, земля, бруд. І зменшуються зацепи. Буває навіть таке, що просто проскакує жилка, сама відмотується, тобто барабан не фіксує. Потрібно це все вичищати. Всередині тут таких проблем як немає. Все чисто. Найбільш потрібно вичищати оцю ділянку. Ну, це я кажу про дану косу, про дану шпулю. Але всі роботи фактично проводитися можуть з будь-якою косаркою. Неважливо, чи це у вас Штіль, чи якась інша фірма. Тобто методика однакова. Перевіряти оці вузли. Це, що ви можете зробити самостійно. Не потрібно лізти до карбюратора, крутити, там можете підкрутити єдине, що холості оберти так. Не потрібно самостійно лізти і підкручувати оберти. Просто так оберти не падають і не піднімаються. Якщо у вас косарка працює там 5-7 років, 10, та тоді таке може статись. Через певні виробітки таке може статись. А так, Якщо дбаєте про техніку, хочете там впевнитись в її добрій роботі хоча б раз в рік, ну, в залежності від того, скільки ви косите, раз в рік, раз в 2 роки просто занести в сервіс на профілактику, щоб майстер завів, послухав, можливо, знайшов якусь проблему, якої ви не відчуваєте. Тому що у кого рука набита, він набагато швидше знайде проблему і відчує, чи косарка справно працює, чи ні. Ось так. Дякую всім за увагу. До побачення.